Вітаю вас на каналі Математика. Мене звати Оля Ярославівна і зараз ми з вами розглянемо параграф номер двадцять дев'ять порівняння звичайних дробів з одинаковими знаменниками. Розділимо з вами прямокутник на чотири рівні частини. Дві такі частини, дві четвертих, дорівнюють половині всього прямокутника, тобто дорівнюють одній другій. Тому кажуть, що дроби дві четвертих і одна друга рівні між собою і записується дві четвертих дорівнює одна друга. На координатному промені одинакові рівні дроби позначають одною і тою самою точкою. А дві четвертих, А одна друга. Два рівні дроби позначають одне і те саме число. Нехай візьмемо торт. Нехай торт розрізали на вісім рівних частин. На одну тарілку поклали одну таку частину. На іншу тарілку поклали три таких частини. Одна така частина дорівнює одна восьма. Три таких частини дорівнює три восьмих. Очевидно те, що одна така частина менше, ніж три таких самих частини. Тому дріб три восьмих більше за одну восьму, одна восьма менше за три восьмих. Із двох дробів з одинаковими знаменниками більший той дріб, у якого чисельник більший, і менший той, у якого чисельник менший. На координатному промені бачимо дві точечки. Точечка Б з координатою одна четверта і точечка С з координатою три четвертих. Якщо порівняти дроби одна четверта І три четвертих. Пригадуємо, з двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого чисельник більший, а менший той, у якого менший чисельник. Більший чисельник у нас число три. Отже, одна четверта менша за три четвертих. Дивимось на координатний промінь. Менший дріб лежить лівіше, ніж більший, а більший лежить правіше, ніж менший. Тобто точка, яка відповідає меншому дробу, лежить лівіше, а точка, яка відповідає більшому, лежить правіше. Тепер дамо відповіді на запитання в кінці параграфа. Наведи приклади двох рівних дробів з різними чисельниками. Побудуємо собі одиничний відрізок. Розділимо на шість рівних частин. Візьмемо ось цю точечку, позначимо її буквою К. Вона буде рівна трьом шостим. А якщо ми подивимось уважно, то три шостих дорівнює половині всього одиничного відрізочка. Тобто ми можемо записати, що К – це одна друга. Отримуємо одну й ту саму точку позначає одинакові дроби. Значить, дріб три шостих дорівнює дробу одна друга. Друге. Як зображуються рівні дроби на координатному промені? Рівні дроби на координатному промені зображуються однією і тією ж точкою. Який з двох дробів з одинаковими знаменниками більший, а який менший? Серед двох дробів більший буде той, у якого більший чисельник, а менший той, у якого менший чисельник. На координатному промені правіше лежить та точка, яка відповідає більшому чи меншому числу. Правіше, бачимо з цього рисунка, знаходиться та точка, яка відповідає більшому числу. Дякую за увагу! Якщо це відео було для вас корисним та сподобалось вам, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. До скорих зустрічей!